Ай, укусила. Лежать, сынок. Ай. На-на-на-на-на-на. А. А. По твоєму серцю. Кусається. Ну, то на. А. Я поки що своє тіло контролюю. На-на-на-на-на-на-на. Зомбі тупий. Ех. А. Ей. Чо я розвалився, як той пельмень? Надо вставать. Лежать, сыночек. А то надумав вообще. Так. Жалко цих людей, яких позаражалися. Ну, странно. Хе. Интересно, чого б нам казали, що появляться нові зомбі, а так нічого не появилося? Странно, навірно, збрехали. А, нові монстри — це заражені скібідісти і заражені карампуси. Може, це вони? Може, й таке. Я не знаю. Може, і ти знаєш, як умерти? Та блін, опять ти. Ай! Чи ти не знаєш, як умерти, пупсик? Ох, ё-моё. Ага. По ногам. Ай. Ти мені отакой какой-бякою нічого не зробиш. А чо ти именно на їхню сторону став? Ти ж був у нашій. Бо це прошле, ми з прошлого. Ми з прошлого. Ми більш вам не довіряємо. Бо знаєш, хто ми? Ми сила. Тш. Ви сила? Та ви слабость. Що ти сказав?
Заткнись, ще раз заткнись. А. Ай, мої мозги, я нічого не чувствую. Ти чо з ним робиш? Ну, отпусти його. Немедленно. Бо щас отхватиш по перве число. Хм. Ти думав, я тебе боюся, ти думав. Кусь, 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 кусь. А, хто то мене надумав укусить за камеру мою? Кусайте його. Бо він уже занадто припух усіх наших вбивать.
Ай, отпустіть. Я і так зомбі. Зачем ви мене кусаєте?
Заткнися. Що ви в мене вкололи? Чо я себе не чувствую? Що ви робите? Хто мене укусив? А,
Хто мене надумав укусить?
Давайте, зомбі, кусайте його.
А, кусать, кусать, кусать.
Кузька? Кузька. Я улетаю. Бай-бай, пацанчики. Бай-бай.
Висунь. А хороша штука, щоб нею завладіть.
Ага. І не галди. Надо вытянуть из себя меч.
Що ти вилупився? Зомбі тупий. Нет. Ёшкин макарёшкин. Ти мені всі, ай, руки порозбивав. Ай, поки я ще живий. Хороша робота. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ой. Ай, ти болющий. А хто це в нас такий? Камераменушка заражений. Заткнися. Що? Що вони зробили з ним? Вони вбили боса нашого. Тут ти какашка така больна. Какашка больна. Настільки больна. Блін, тут куча зомбі валяється дохлих. Представляєте? Щас ми тебе витягнемо і всі тут платки порозбиваємо. Тш. І надо тебе спочатку докусить, обезвредить. Ай. На-на-на-на-на-на-на. Умри, умри, умри. Блін, я не можу держатися в цьому тілі. Не питайте, як став великим. Ой. Надо вилізати, бо тут двигатися невозможно. Зомбі став заражений. Рятуйте. Я щас стану сам. Ей! На м'якенький польот. Тобі не жить.
Це тобі не жить. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Получай, получай, получай.
Куди ти стрельнув? Ти какашка чокнута.
Ха-ха-ха-ха, убивать зомби, людей убивать. А, всем покедова, я улетаю. А. Мене ніхто не побідить.
Та блін, а давай. Двигайся. Та блін, мені надо його удалить. Пупсик. Зачем я його послухав, як того навіженого мужика? Що тут таке произошло? Хто такий? Ви хтось такі, об'ясніть. Ми зомбі. А як вас на самом деле звать? Звать нас. Ми прийшли з гарячої точки. Я постой. Я тобі кое-що об'яснить хо.
Що таке?
Що ти хочеш від моєї душі? Зомбячої. Короче, ти мені набрид. Получай. Хороша біта, хороша. Біта, вернись. Чисто башку йому виніс, і все, йому не жить. Хороша біта. Чмок, чмок, чмок. Мінус ця дурацька камера. Я жутковато стало. Що вона така валяється, ця камера дурацька. Та ми ж зомбі. І ми нічого не должны бояться. Папа.